Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми з вами в Португалії. Запрошую до перегляду новенького мого відео. Сьогодні я вирушила в магазин Action, той, що в Нідерландах, наш улюблений магазин був. Сьогодні світло є, електрика є, а не той раз, як ми приїхали сюди, все закрито, електрики нема, колапс, все зараз працює. Але зараз інша ситуація. Я вже другий день на роботу не їжджу, тому що забастовка поїздів. До Лісабону добратися навіть не уявляю, як з нашого району. То був прямий поїзд, який їхав там майже тридцять хвилин по прямій, це поїзд. А зараз е, страйк поїздів, це вже другий день. І планується взагалі цей страйк майже тиждень. Тобто всі поїзди скасовані. Це, звісно, ну, як для українця, це взагалі неможливо уявити, що це можливо, що ті просто нічого не курсує, все просто відмінено, cancel. Тому, звісно, таксі є, воно працює, але ціни, звичайно, завищені. Ну, це факт. Я дивилася сьогодні, наприклад, зранку, десь біля восьмої години, якраз від нас до кінцевої зупинки поїзда в Лісабоні, таксі приблизно завжди коштує приблизно п'ятнадцять євро. Сьогодні зранку ціна була вже двадцять сім євро. А, ну, звич, звичайно, що всім треба їхати, наприклад. Автобуси забиті. За автобусом, наприклад, не дуже прям легко дістатися до Лісабону. Це треба робити не одну пересадку, і, звісно, це по часу виходить дуже довго. Так само і назад. Автобуси не зупиняються, автобуси забиті, як сардельки. Ото, як я пам'ятаю раніше, метро в Києві було в час пік. Та й десь там вже на Лівобережній просто неможливо було сісти, просто треба отак було впихнутися, чи там навіть були такі люди, які допомагали впихнутися. А, да, тому така пауза. Поїзди не ходять, багато хто не може доїхати нікуди. Ось, ну і ось я, маючи час, що на роботу я не йду, то я приїхала на автобусі, ну майже десь година, година десять в мене вийшла на автобусі, це не прямий автобус з пересадками, і я приїхала в цей Екшен в Сінтрі. Бачу багато дуже машин, багато людей. Зараз подивимось.
Так, направляюсь. Це Action Sintra, той, що самий новенький. Так, парковка, ну, майже вся запаркована. Минулий раз, коли ми були, то вона була пуста, тому що не було світла. Але ми сподівалися, що світло з'явиться, а його не було <laughs> якби десять годин. Тому, тому да. Тоді ми не потрапили. Ми спеціально приїхали сюди. Так, ну великий. Людей небагато всередині. Ага, ось тут такі, такий прохідний пункт. Прикольно. <laughs> Я такого ще не бачила. Да, цікаво. Беру собі тачку. Ну, відчувається, що він новий-новий, прям все таке, аж пахне ремонтом. Тому да, я пам'ятаю ці тележки для дітей. Лера їх постійно катала в Нідерландах по магазину, поки ми тут гуляли. <laughs> Да, багато спогадів з цим магазином. Лера в цьому магазині виросла, можна так сказати. Бо ми майже <laughs> кожні вихідні до нього їздили. Тут є все. Так, ось фужери, бокальчики, бо нас, нам подарували, але ми два вже розбили. Один чоловік розбив, а інший я випадково ось нещодавно. Ці, до речі, прикольні. чотири євро за дві штуки. Ну, я вважаю, що це гарна ціна. Вони такі великі. Це взагалі типа джин-тонік бокали на шістсот п'ятдесят мілі. Ну, великий. Ну і такі, ті, що винні, звичайні, також чотири євро. Ось такі взагалі три штуки є. Невеликі, два сімдесят два коштують. Ну, не, не прям багато вибору, але можна подивитись. До речі, багато розібраного товару вже. Ось такі теж цікаві. І цей гарний мені подобається стаканчик такий. Стакан так стакан такий. Опа. <laughs> Ну, люблю я цей магазин. Просто погуляти. Такі чашки гарні. Євро сорок два. От я прям би купила собі. Хоча б одну. Да, дуже багато пустих вітрин. Прям, прям дуже помітно. В Нідерландах такого ніколи не було. Але це пов'язано з тим, що це магазин новий, тому все і розібрали.
Ну, я вже тут трошки прикупила. І тарілку, і такі, типа, ковшики, чашку то взяла, бокали. Так що потрошки купляю. Якісь такі світильники, ось прикольні. Оці от. Я не змогла пройти повз цього. Музикальна карусель. Якраз єдиноріжки, як Лера любить. Коштує вона так, три дев'яносто дев'ять. Ну, це буде подарунок Лері. Якраз тут, тут був День матері, День мами був, це, здається, друге чи третє травня. То це буде подарунок не мамі, а буде подарунок Лері. Бо в садочку вона мені подарувала, вони робили свічу. То вона свічку подарувала мені. Ой, прикольно. Цікаво, як вона грає. Ну, ці теж прикольні, але дев'ять євро точно no. Оці покривала. В нас так як перестановка відбулася, велике ліжко з'явилося, нам треба якесь покривало побільше, бо в нас немає. У нас тільки одне з Нідерландів ми привезли з собою велике. Ну, це маленьке, в нас ліжко сто шістдесят на два метри. Ну, ці взагалі маленьке. Але ще не хочеться дороге купляти, розумієте мене, да? Таке, щоб за п'ять євро було б, було б ідеально. Це десять євро. Воно нам підходить, але десять євро я, ну, не хочу купляти за десять євро. Оце рожеве також десять євро. Мені треба щось за п'ять євро. <laughs> Так, це маленьке теж. Угу. Ну, мабуть, і нема по розміру. Такого, щоб і по ціні мене влаштовувало. Але все одно гарні. Так, вже нічого не знімала в екшен, бо все, я, знаєте, <laughs> пішла, коротше, все брати. Надо, не надо, все одно брала. Всякого понабирала. Заколочки для Лєри. Це щоб на Тему не замовляти. Бо, ну, немає сенсу, воно так само коштує. Оце по сімдесят дев'ять центів, вісімдесят дев'ять центів. Такі цю чашку взяла. Отакі, м, типа, як привітальні маленькі листівочки, сорок два центи, десять штук. Це, типа, і запросити когось на день народження. Лєрі ж буде чотири роки в серпні. Я вже готуюсь. Ось, чотири. Всякі тарілочки одноразові вже. І не тільки одноразові, і такі пластикові. І оце такий світильник, щоб зробити своїми руками, е, з таких, м, якихось, ну, таких кришталиків, і воно підсвічується, батарейку треба вставити. І ложки взяла, бо в нас мало. А, так, оцю підставку для, на сто-, на стіл взяла для Лєри, бо вона бу-, буває малює стіл, і тут і пластиліном можна ліпити, і фарбою, якщо вона зама-, замурзає, то не страшно. А, так, тут пакувальна бумага.
А, пазл для Лєри. Її улюблена тематика зараз. Бокали ті взяла, що я показувала, джин-тонік великий. Не буду діставати, вони ось тут лежать. Ну, карусель, звісно, взяла. Карусель. А, потім всякі кульки на день народження вже для Лєри готуюся. Снікерси взяла, бо вони так вигідно купляти тут дуже. А, упаковка стоїть, коштує три, три штуки в упаковці євро сімдесят дев'ять. В усіх магазинах, типу Пінкадос чи Ашан, один, просто один снікерс коштує десь євро тридцять п'ять. А так, типа, ну це чоловіку в основному, він каву любить таким пити. І це ще одне простирадло на резинці на матрас. Гарна ціна, та шість євро, це найдешевше, що я взагалі бачила. Взагалі я скупилась на там п'ятдесят євро. Це в мене вийшло там, ну, без тридцяти копійок п'ятдесят євро. Хотіла показати, дивіться, які тут будинки поруч. Ось парковка Екшен. Я стою, ну, якби на парковці, тут оці всі тачки. А, і навкруги ось такий краєвид. Я спочатку злякалась, подумала, що це. <laughs> Якось мені, ну, знаєте, прям дуже, дуже воно таке все, ну, занедбане якесь. Я не очікувала. І ось тут навкруги все те ж саме, це саме в цій зоні. Це місто Сінтра вважається. Сінтра, і цей екшен знаходиться в Сінтрі. Цікаво, що це взагалі за квартири, а, і скільки вони коштують, і оренда. Я, до речі, хочу подивитися на сайті, де можна, ну, побачити вартість житла і скільки тут це коштує. Тому що, мені здається, тут в основному недорого, і, можливо, це якесь чи соціальне, може якесь, я не знаю, може це якісь гуртожитки. Хоча, може, я помиляюсь, може, це, типу, вважається щось не так, як я думаю. Я не буду <laughs> судити, звісно, нічого такого казати, але, ну, виглядає не дуже, я б так сказала. А з іншої сторони вже будиночки ось які. Ось парковка і будиночки. Так що, да, все дуже-дуже ось так от колоритно. Один крок і все. Тут, до речі, пролазять люди, мабуть, які тут проживають і проходять ось прямо через цю дирку. Поки я тут стою, чекаю, мене чоловік має забрати, він з цієї сторони їде. Бо на таксі якби це десь дванадцять-тринадцять євро коштує, а на автобусі довго і з моїми покупками не дуже зручно.
Да, покупки просто в мене то, що габаритні такі, і ну якби в автобус не прям класно з ними заходити, тому що зараз реально час пік буде і буде забитий транспорт, тим паче, що поїзда не ходять і всі люди перейшли на автобус. А ну, а хто може, то, звісно, на таксі. Ну, тому так, да. Але я дуже задоволена, я прям згадала себе в екшені. І ось зараз так прикольно вийшло, що я купляла все до дня народження Лєри, яке буде аж в серпні. А коли ми переїжджали з Нідерландів, це також був серпень, але в мене все було закуплено для, до дня народження Лєри на три роки. Тобто ми все це перевезли з Нідерландів, всі ці кульки на три роки. І ось я, ну, якби вже майже рік пройшов, я скупляюсь на чотири роки, але вже в Португалії, в то-, в тому ж самому магазині Action. <laughs> Знімаю на наступний день вже. Лєра оцінила оцю штуку. Їй дуже сподобалось. Грається, хоче малювати. Це то, що з Екшена я вчора купила. Тарілка з Ельзою з мультика також вже, вже брудна. Вона все <laughs> вже там поїла, я би так сказала. Так, зараз трошки покажу поближче, що я купила. Оця карусель, оця упаковочна бумага. Лєра вже її знайшла, я її заховала, але вона вже її знайшла. Я це ж на її день народження буде пакування подарунків. Це простинь. І ось дивіться, в цьому це наше ліжко. Кімната та, що ще поки що не затишна, поки що більше нічого не робилося. І ось тут є такі ящички. Цей пустий, а в цей я поклала оці всі речі, що я купила Лєрі, якби, ну, на подарунок і взагалі, щоб вони просто були, щоб можна їй було видавати потрошки. Оце я показувала. Це треба робити ось таким от чином. І потім там батарейка, і воно має так підсвічуватись. Це все ж її тема улюблена. Оце Ельза, Анна, карусель. Ще не розпакувала, це сьогодні буде для неї. Щастя. Так, і оце тут то, що я взяла їй на день народження. Ну, як мій чоловік сказав, навіщо ти так зарано купляєш? Я кажу, мені так комфортніше. Коли я побачила, що мені це сподобалось все, і воно за розумні гроші, я знаю, що воно вже буде лежати. І, знаєте, воно ж не заважає, в принципі. Я така людина, що запаслива, в принципі. Я люблю купувати завчасно все, щоб не в останній момент. Тому що, от як ми переїхали сюди до Португалії, якщо б я всяку оцю штуку не купила Лєрі на день народження на три роки минулого, минулої, минулого літа, то я б тут дуже довго це все бігала, шукала. Коротше, а так воно все було. Оце свічки, оці листівки, що як запрошення можна робити, і вітання. Воно таке невеличке, все компактне, ці свічки також, бо планую, що буде у Лєри два тортика, звісно. Кулька чотири роки Лєрі буде.
Оця така штучка, що вішається, як фотозона можна зробити. Це теж буде. Отака листівка прикольна. Отакі надувні штучки. <laughs> Взагалі прикольно. Лера любить Ельзу і любить унікорда, єдиноріжку. Оці набір кульок. Взагалі, оце коштує два євро. Тут п'ятнадцять штук, розумієте, да? Ну, це навіть на тему в китайському магазині такого <laughs> не знайдеш. І оце скатертина на стіл, велика за розміром. І коштує вона всього один євро. Тому, звісно, я все це купила, хай лежить і все, і не заважає мені, воно там заховано. Головне, щоб Лера просто не лазила туди, але вона не знає, що ці тумбочки видвигаються отак. Вона ще не просікла <laughs> це. Тому там надійно можна все сховати. Отак от. Так що я дуже рада, що я все це купила. Так, за дуже багато ще часу, ще три місяці до дня народження, але воно все є. Ми після садочку, і Лера побачила красу. Лера! Ось ця покупочка з магазину Action. Як вона класно працює. Лера вже в балетній формі, звісно. Ми з нею вже вигулялись після садочку на майданчику майже дві години. Вона з подружкою, там взагалі сьогодні півгрупи було.
Всеми.
Да, багато там була і Джулія, і Рафаель, і Мартін, і Єлена, і Едуардо, і Женя. Всі були, да?
Я тоже.
Ну ти взагалі супер-супер.
У меня очень классная карусель.
Тобі подобається? Що треба сказати?
Кто это мне подарил?
Що тут треба сказати за подарок?
А кто это мне подарил?
Мама з папою.
Ты и папа.
Мама і папа, да.
Спасибо, мама.
Будь ласочка, покажи ще, як вона крутиться.
Ой, это не так.
Ні, треба внизу так крутити. Клас! Мені теж подобається, дуже прикольно. Правда класно, Лерчик?
Да.
У Лєри в садочку є хлопчик, якому подобається Лєра дуже сильно.
Как его зовут?
Едуардо. Ми вже це помічали не один раз і на майданчику, коли після садочку гуляли, як він квіти їй дарував, взагалі, як він до неї. І сьогодні вихователь каже, що да, да, це правда, що дійсно він прям <laughs> кличе її додому, до себе, що він там кіс, поцілунок хоче. І вона прям це розказувала.
Они очень мои. Они мои.
Ну, я, я кажу їй, да, я знаю, я бачила вже це. І сьогодні він також був на майданчику ось ввечері. І знову вони гулялися всі разом.
Это все мое. Это карусель моя.
Да, твоя. Дуже гарна карусель. чотири євро коштує, я вважаю, що вона коштує цих грошей, бо вона реально прикольна. Така дитяча, така заспокійлива. От прям згадка як про дитинство, і взагалі я сама б таку собі, ну, хотіла би, щоб вона взагалі була вдома. Дуже подобається мені.
Да, Лерча?
Да, мне это нравится.
Да. А я зараз буду готувати вечерю. Ну, у нас доволі таки проста. У нас ще, ще гречка є.
Мама, мне нравится этот и, и этот. А тебе тоже?
Да, да,
Э, этот и этот?
да, да.
Мне тоже. А папе, а папе этот и этот.
Гречка. Ну, окей. Та в мене на фоні, звісно ж, якесь відео йде.
Мама, я хочу есть.
Зараз будеш їсти. Я буду робити м, цю в духовці оцю курочку зроблю.
Да.
Я сьогодні її купила.
Мама, я хочу печенье.
Да, зараз будеш. Почекай.
Хочу вафельку.
Почекай. Да, ось, до речі, цю курку набагато, ну, завжди сама вигідна ціна на таку велику, ось так вона продається. Ось кілограм коштує три сорок п'ять. Ну, тут трошки більше, ніж кілограм. Я її замаринува-, замаринувала з часничком, сіль, перець і ще майонезу трошки. Це чоловік попросив так зробити. Лера, я знімаю відео. То ось так вона в мене вже декілька годин стоїть. І зараз я її, і зараз я її просто в духовку, в духовку і буде готуватися.
Смотрите, что у меня еще есть. Видео, смотрите. Видео. Смотрите.
Да.
Она открывается еще.
Це Лерина, ну, майже Лерина поличка. Тут завжди є те, що вона може собі взяти. Це в її доступі. Ну, тут, звісно, оці пюрешки її.
Это моя еда. Вот это моя еда.
Тільки не розсипай обережно. Ну, це, це вершки, це вершки нам до кави.
Еще там кукурузы.
Вони тут стоять просто. Ну, це її печиво.
И, и еще вот и есть.
Да, це арахісова паста я купила вчора. Кукурузка тут. Ну, це не її, але оця зона, в принципі, її.
Мама, я хочу есть это.
Зараз будеш їсти.
Хочу,
Я тобі дам е, тарілочку і насипемо, добре? Давай скажемо всім па-па. Скажи всім пока.
Пока.
Пока. Всім дякую за перегляд.
Пока-пока.
До зустрічі.
Мне тоже.
Цьом-цьом, давай.
Чом-чом.
<laughs>